Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні в мене такий день, дуже багато посилок. П'ята година ранку, на дворі ніч. Прийшов дощ, мокре все. Ну, я все позаносила в хату. Ось мої все пакунки вчора пакувала з восьмої ранку до шостої вечора. Тут горщики, тут ось злаки напаковані, он пакунки, пакунки, пакунки. Це все треба пакувати в горщики. Це вчора цілий день пакувала. Це мені ще чоловік допомагав копати міскантуси китайські і граціелу багато замовлень. Бачите, які пакунки здорові. Оце сьогодні ще напакую такі великі посилки в мене. Потім буду вже, буде менше. Це стара хата. О, кокосик зі мною. Да, кокосик? <laughs> Зі мною не покидає мене. І починаю пакувати. <clears throat> Потім покажу, скільки тих посилок вийде. Ой, ну, з Богом. Ну ось, загрузили коробашки такі немаленькі геть. Сьогодні дуже великі коробки. Ну, там дивіться, які. Багажник вже відкривати не буду. Тележка, бо вручну не переносиш. І як вже цю машину помив, гляньте, який вночі був дощ. Дивіться. Такий якийсь як не пісок. Можливо, теж оті піщані бурі до нас дійшли. Прямо таке червоне якесь. Якийсь дощ. Це ж потім і на рослинах це все буде. Машину то помив і все. От воно на рослинах вже видно, гляньте. Все в п'ятнах, бачите? І оце всі рослини будуть покриті оцими п'ятнами. Втомилася вже. Це пів на дев'яту, от з п'яти ранку, три з половиною години я пакувала ці дванадцять посилок. Це при тому, що все було вже запаковане і підписане. Фу, отак. Знову похмура погода. А бузок як пахне, Боже.
Красунчик такий. Бузок Мейєра. Все, потім прийду, трошки прогуляюся вже. Бо втомилася з цими посилками страшне. Це після дощу попідсихало все і всі рослини, гляньте, які рябі. Бузок пахне. Зранку вже опакало, дивіться, все такі от гарнюні. Я його стрижу завжди кулькою у дворі. Росте он флокс. Пересадила його теж у дворі зробила. Бачите, і ось з цієї сторони росте флокс теж. Гарний такий голубий. Доцвітають останні тюльпани білі. Самі пізні теж гляньте на ці тюльпани, які вони. Ой. Зараз там наведу. Дивіться, які. Отакий брудний дощ йшов. Ну, вже тут відцвілися ось і півонії. Бузок ще відцвітає, цвіте, а дивіться, зацвіла у нас акація біла робінія. Теж, ну, вона тільки-тільки починає, ну так почала десь вчора сьогодні. Зараз аромат буде стояти тут взагалі в дворі у нас. Зацвітають іриси бородаті. Тут у мене ще такі старі сорти прості, все ніяк не можу їх прибрати звідси, поки тут ростуть. Хочу їх прибрати, вони тут різнокольорові. Ну, поки руки не доходять, поки ростуть. Вийшло нарешті у нас сонце вже ось після обіду, слава Богу, то таке все мокре, таке все мокре. Страшне. Дворі цвіте, ну вже й відцвітається герань вулична, я ж кажу, що поки займалася посилками, багато чого й пропустила. Цвіте оця зараза птицемлечник. Ой, з понеділка в якийсь день прийду, хоч повириваю квіти, щоб воно хоч не насівалося, то це ж воно таке, як хуже бур'яну. Та тюльпани оці вже повириваю з понеділка, які хворі. Тут у нас якось в цьому році аквілегії мало, в тому році так було багато, і в цьому році геть мало її лишилося. Трохи є, але не так багато.
О, там, до речі, бачите, вдалині хоста. Це ота величезна хоста, про яку казала, зараз підійду до неї. Вона, гляньте, які листя, щоб ви розуміли, зараз це руку покладу. Ну, це листя ще не зовсім здорові, це вона буде ще рости і рости, це тільки-тільки перші листи. Така вона здоровецька. Тут посадила молоденьку, в цьому році купувала, бачите, яка вона цікава. Ну, така різнокольорова сама, бачите, яка. Всі ніжки в неї такі темні, гарні. Ну, бачите, оце в п'ятнах таких, гляньте, яке все рябе, брудне. Це теж ось гігантська, другий сорт. Це такий сорт у мене росте там, де ми взяли у сусідів землю, там під горіхом такий сорт росте, маленький кущик. Так, довго гуляти не буду, там, по-перше, чоловік газони косить. По-друге, треба ще й типу, ну, готувати посилки. Все-таки посилки займають багато часу. Хочу показати, зацвітають іриси цибулькові. Ось тут, гляньте, сині які гарні. Тут у мене йшов хміль, ніяк не можу в цих кактусах прибрати його. То тільки коли кактуси приберу. Тут теж он синій, гляньте, зацвів. Ну, у мене в другому місці ще є. Так, Глід Пауль Скарлет. Якийсь в цьому році вже казала, не яскравий. Ну, ще трошки там хочу що показати і все, бо треба йти пакувати. Гляньте, який він цвіте зараз. Чомусь він в цьому році якийсь рожевий. Повинен бути прям, прямо такий фуксієвий. Зараз виліземо на гірку. Геть світлий якийсь в цьому році, геть не його колір. Не яскравий зовсім. Блідорожевий якийсь. Так, щоб не впасти ще. Боже, сонце припікає, бо зранку вдягнулася. Зацвів лілейник самий ранній, он, я ж кажу, воно все дуже-дуже швидко. Так. Мільнянка зацвіла теж ось на гірці. Це у нас тут, господи, забула.
Щось поросятка так кричать. Глобулярія це у нас голуба. І ось, бачите, у нас так, знову забула. От оця плетючка. В слідучий раз покажу, коли погуляю трошки більше по саду. Так, тут у мене ще півонії нові зацвіли, це і то. Перший раз цвіте, купувала їх кілька років назад. Саме хотіла таку трошки жовтувату. Якийсь там чи бой, чи гьол, не пам'ятаю, десь записано, тому що якась оце в мене, а друга, здається, в мене бой, а гьол якийсь там дорожче коштує. Хочу показати вам ще. Ой, так цвіте аквілегія. Гарно. Другий день ще похожу, погуляю. Гляньте, як там вон вдалині бузок цвіте. О, завтра німфея он хоче зацвісти, гляньте. Бутон уже який у неї. Он навіть листя, бачите, в ставочку на німфеях, отаке все он руде стало. О, бачу, ще один бутон виглядує, так що скоро підуть німфеї. Хочу показати, в мене цвіте така камасія цибулькова, блін, вона вже відцвітається, я тільки побачила. Ж кажу, ці дні з посилками нічого не бачила. Така гарнюня рослина, гляньте, висока. Зразу скажу, що на продаж нема, не буде, тому що вже продавала пару років назад, повипродовувала все, що тільки можна і не можна було, що просили. Ну, тут знову у нас і риси цибулькові цвітуть. Бачите, сині, поки цвітуть сині тільки, самі перші. Сосни свічки повипускали, ну треба гуляти. Гуляти, гуляти, тому що багато є чого знову показати. Фух, треба йти посилки. Ще сьогодні у нас... А що у нас сьогодні хоч за день, господи? Здається, середа? Да, середа, завтра четвер, в п'ятницю ще відправляю, тоді можу гуляти. І потім буду гуляти, розповідати і показувати. Багато є чого показати знову. Так, повиписую назви і погуляємо по садочку, тому що знову йти треба копати і пакувати.
Бур'яну всюди повно, повно. З понеділка закачуємо рукава і вперед. Такий дерен гарний зараз. Темні гілки, жовтенькі листочки, такий яскравий. Хочу до бузка підійти. Тут синюха квітує. Так. Чекалкин горіх вже й відцвівся. Чуєте, як жабка співає? Перестала чомусь. Сидить отам зверху на корінні, бачу її. Вітер такий. Бузок, гляньте, обліплений квітами. Я тут йому верхівки не обстригаю, так як у дворі. І тут квітів більше, ніж при стрижці, бачите? Так, ну все. Все розпускається, все на очах. Тут у нас суниця сама звичайна лісова, тут спеціально така для дітей росте. Я іноді щось там ходжу з кубу. Ой, нарешті я почну щось робити в городі. Знаєте, мене трошки вже на ці посилки вже алергія почалась. Вже не можу діждатися, коли я вже їх закінчу такими масовими відправленнями і займуся квітниками. Я й не бачу нічого. Так, ну все, друзі, розповім про нові клени. Розпускаються всі мої нові клени. Вже всі. Дивлюся, навіть вже на гранатові бруньки навіть видно. На аличі вже ягідки висять. Якось розповідала, це сама звичайна, сама-сама звичайна наша темнолисна. Бачите, де ягідки висять вже з молодої, отакі темні теж. Вітер розірвався. Так. Так, друзі. Бажаю всім гарного дня.